Так, колеги, показую, на що я просрав сьогоднішній день. Тому що автомаляр, як на мене, найбільше не любить полірувати, а друге місце займає виставляння зазорів, тому що, ну, це жесть. Коротше, до, до, е, досяг я зазора якогось по капоту. Ну, от ця сторона мені прям подобається. Е, на цій стороні теж все окей, але капот є е, відносно нерівний до площини. Коротше, суть в чому, якщо у нас отут от дірка, то тут у нас яма. Якщо ми ставимо е, до бамперу капот, щоб він був в рівень, то він по крилам у нас просідає. Але я думаю, що е, на Теслах е, це проблема через те, що нема корита. Коли стоїть корита, капот лягає на ту гумку, і тут стоять опори гумові, коротше, замок і так далі. Але це не суть. Суть в тому, що в нас є скловолоконний бампер і є карбонові накладки. І в принципі зараз результат вже виглядає е, досить нічогенько. Але е, прикол в тому, що у нас бампер, оця от частина на сантиметр довша, чим е, права. Вірніше, права на сантиметр коротша. І коротше, через це у нас іде тут не дуже гарний зазор з фарою та крилом. І це все впливає на установку накладки. А під накладкою є ще саморобний подіум, який теж треба регулювати. Коротше, награвся я сьогодні, дай Боже, але завтра буду вже приступати до різання крил. Зніму вам якийсь відосик, можливо, в YouTube, як я буду вирізати крила і як я буду їх потім, ці накладочки, монтувати.